XAG P100PRO із системою RevoCast. Контейнер на 80 літрів. Продуктивність за годину 1300 кг. Система RevoSpray. Бак для розпилення засобів захисту рослин на 50 літрів. Продуктивність за годину 25-27 гектарів з нормою виливу 7 літрів на гектар. Найпотужніший агродрон на ринку України. Ось так воно все виглядає. Подача.
Думаю, на
Два шнеки, які подають насіння,
хотів там тими грантовими скористатися.
подають добриво. В даний дрон вставляється зразу два акумулятора, щоб забезпечити його продуктивність і час польоту. Лучі в нас складаються, що дозволяє йому компактно транспортуватися. Кого цікавить даний агродрон, звертайтеся. Компанія Агрокоптер, місто Вінниця. Проконсультуємо, розкажемо і покажемо всі переваги даного агродрона.
Можна ще прицеп.